Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. На користь людям кандидат Смоланка знявся із передвиборчих перегонів. Без проблем робоча група обласної ради наводить лад. Мінімальні ціни. Експерти прогнозують зниження цін на овочі. Сізіфова праця в Ужгороді беруться за непотрібні проекти. Велика справа. В області створять агроіндустріальний парк. Без опори, чому в селах краю виникають проблеми із електропостачанням. Школа життя з Мукачева відправляли новобранців. Пам'ять і шана в Мукачеві вшанували відомого спортивного діяча. дев'ятого жовтня Володимир Смоланка зняв свою кандидатуру на користь іншого кандидата в народні обранці Павла Чучки. Про це він нещодавно повідомив журналістам краю. Своє рішення тепер уже екс-кандидат у народні депутати аргументував прагненням залишитися лікарем і працювати на користь хворих, а не займатися політикою. Також пан Смоланка висловив подяку своїм прихильникам і усім, хто його підтримував.
Під час цієї передвиборчої програми, що
Володимир Смоланка зняв свою кандидатуру з передвиборчої дистанції на користь Павла Чучки.
Прогнозувати зробити свій внесок.
сьогодні я прийняв політичне рішення і хочу про нього об'явити, про те, що я знімаю свою кандидатуру. Знімаю свою кандидатуру на користь Павла Чучки. Вона не боїться.
Відомий на всю країну нейрохірург пояснив своє рішення тим, що він перш за все медик, а з Павлом Чучкою їх об'єднують спільні інтереси.
Це те, що обіцялося.
Спільна позиція – нова європейська якість життя для нашої держави.
І е, завжди вміла її захистити. Ми бачимо нашу країну інтегрованою в європростір. Ми бачимо нашу країну європейською. Я думаю, що це основне, до чого ми прагнемо. Не тільки як люди, а я думаю, до цього прагнуть і е, всі наші жителі.
Володимир Смоланка каже, настав момент, коли потрібно сховати свої особисті амбіції і зробити правильний, виважений хід.
Ну, не в такому варіанті, ще десь зробив колись є учасниками цього процесу, ми би не досягли так глибоко і
У Павлові Чучці бачать саме ту людину, котра зможе відстояти інтереси краян. Таку позицію кандидата вважають розумним кроком і політологи.
Я досить давно займаюся е, політичними процесами в області і дуже рідко е, зустрічаю розумні вчинки із сторони політиків. В даному випадку це справді логічний крок і це дуже е, такий обнадійливий момент з точки зору, є таке відоме прислів'я: краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти.
Власне, Павло Чучка пообіцяв відстоювати позиції Володимира Смоланки.
конструктивним так. Я хотів би закликати всіх виборців. Поєднуючи ту програму, особливо в тій медичній частині, яка болить район, і Володимир Іванович її висвітлював, з'єднавши із своїми положеннями програмними, то виходить дуже гарна платформа програмна, Одна з яких, один з яких найсильніших пунктів – це об'єднання, створення медичного округу.
І е, завжди в нього її захистити.
Також Володимир Смоланка зауважив, що не збирається покидати політику, він продовжує свою роботу депутата обласної ради.
Цієї кампанії ми е, неодноразово зустрічалися з Павлом Павловичем.
І надалі працюватиме над програмою «Нова якість життя».
Погорєлов його на вісімнадцять тисяч гривень ставив мене на двадцять.
Закликали на прес-конференції інших кандидатів від демократичних сил, зокрема «Удару», підтримати і взяти приклад з Володимира Смоланки.
У неділю сім'я Іванчо вирушила в ліс по гриби в околицях села Пузняківці. Добряче походивши по лісу, в пункті зустрічі не дорахувалися одного грибника – п'ятдесятисемирічної Марії Михайлівни. Самостійні пошуки результату не дали, і грибники ввечері в неділю зателефонували на гарячу лінію ем ен ес. Рятувальники кинули на пошуки жінки, що заблукала, весь вільний особовий склад. Деталі інциденту розкажуть мої колеги.
Група грибників у складі шести чоловік у неділю вирушила в ліс поблизу сіл Пузняківці та Грабово. До умовного пункту збору о тринадцятій нуль нуль один із грибників не з'явився. Інші п'ятеро розпочали самостійні пошуки. До дев'ятнадцятої години пошуки не дали результату.
Сигнал про пропажу жінки до нас поступив до чергової частини о дев'ятнадцятій годині двадцять хвилин. Зразу було повідомлено всі служби взаємодії, керівництво Закарпатського територіального управління ем ен ес, а також зразу був піднятий для пошукових робіт особовий склад, вільний, вільний від несення служби пожежно-рятувальних частин міста Мукачева та Мукачівський гірський пошуково-рятувальне відділення.
Безрезультатні пошуки в неділю тривали аж до третьої години ночі. Продовжили їх зранку в понеділок. Загалом до пошуків Марії Іванчо залучили більше вісімдесяти чоловік.
Были задействованы лесники, э, милиция, местные жители, всеми общими усилиями. Были задействованы также, опять же, средства, спецсредства, мегафоны, свистки. Мы приступили к поискам, в результате чего женщина, услышав наши гудки, свистки и прочее, пошла в нашу сторону, где и встретились вместе со спасателями. Она была найдена, оказана ей первая помощь.
Добре все, що добре закінчується. Для щасливого фіналу цієї історії рятувальники і ті, хто їм допомагали, працювали майже добу.
Пожелание грибникам, которые ходят в лес. Во-первых, если вы идете в лес, не забывайте, что уже осень. Световое время короткое. Возьмите с собой фонарик в рюкзак на всякий случай. Если есть возможность взять компас, а нужно бы взять компас и научиться пользоваться, хотя бы определитесь, куда вам нужно возвращаться, приблизительное направление, чтобы вы знали.
Тож, ідучи до лісу, будьте обачними, а в разі чого телефонуйте рятувальникам за номером сто один.
Минулого тижня новостворена робоча група обласної ради із вирішення проблемних питань на території населених пунктів Сасово, Теково та Чорнотисово, що на Виноградівщині, провела виїзне засідання. У її роботі також взяли участь керівництво району, представники місцевих водогосподарських підприємств, сільські активісти та депутати. Йшлося насамперед про необхідність розчистки русел водовідвідних каналів на території згаданих сіл, які систематично підтоплюються і завдають чималих збитків виробникам сільськогосподарської продукції. Вказані проблеми потребують комплексного підходу у їх вирішенні, а головне – координації зусиль сільських громад і влади. В ході засідання вдалося запропонувати варіанти вирішення проблем, до прикладу, запобігання підтопленню сільгоспугідь жителів вулиці Барканюка і Головної в селі Сасово та виготовлення проєктно-кошторисної документації щодо села Чорнотисово. Нагадаємо, робочу групу було створено за ініціативи голови обласної ради Івана Балоги. Днями в обласному центрі Закарпаття відбулася установча конференція адвокатської спільноти Закарпаття, на якій обрали голову та членів Ради адвокатів Закарпатської області, новий склад кваліфікаційно-дисциплінарної комісії та делегатів на установчий з'їзд адвокатів України. Це зібрання стало, по суті, завершальним етапом на шляху згуртування правозахисної спільноти краю.
Михайлович Олексик, а також з нами присутні.
Згідно із законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність рішенням кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області шостого скликання були призначені час та місце проведення установчої конференції.
Це ми так представилися, а тепер Суеля, який скандально відомий адвокат і узурпатор. Кореспонденти питають, яка причина цьому.
Провели її, аби обрати голову та членів Ради від Закарпаття на установчий з'їзд адвокатів України.
А я вам відповім, яка причина. одинадцяти осіб заявляє, що вони... На жаль, група адвокатів, яка, ну скажімо, не згодна з волевиявленням більшості адвокатів Закарпатської області, зробила спробу провести нелегітимну конференцію абсолютно абсурдним юридичним підґрунтям.
Під час конференції, що проходила шостого жовтня, в залі зібрались дев'яносто чотири делегати із дев'яноста семи обраних на загальних зборах адвокатів із усіх регіонів краю.
В будь-який спосіб намагається сформувати нові органи адвокатури Закарпатської області Петро Федорович Немеш.
Адвокати розповідають, група з двадцяти чоловік на чолі з Ларисою Герасько спробувала зірвати установчу конференцію.
Намагалися ламати двері мої колеги, забуваючи про те, що право – це в першу чергу культура. І прояви, відверто кажучи, хуліганських дій на цій конференції не прикрасило деяких наших адвокатів, які намагалися її зірвати, причому грубо.
Учасники конференції представили документи, які підтверджують про проведення зборів.
І ми проголосували членом.
Група адвокатів Закарпатської області, членів ка де ка, а конкретно Мойсюк Іван Іванович, Немеш Петро Федорович, Фазикош Олексій Андрійович та Олексик Іван Іванович оскаржують це рішення до Київського окружного адміністративного суду. Щоб закрити всі інсинуації на ту тему,
Є ухвала Київського окружного суду, яким написано задовільнити клопотання позивачів Олексика, Немеша, Фазикоша, Мовсюка.
Наслухавшись звинувачень та образ, учасники Ради адвокатів групу на чолі з Ларисою Герасько вирішили вилучити від участі в конференції.
Це не тільки юридичний, які пробували прямо в будь-який спосіб намагається сформувати нові
Опісля цього опоненти зібрались в іншій залі, провели ще одну свою конференцію. Представники Ради адвокатів Закарпатської області кажуть, група Лариси Герасько порушила закон. У таких хуліганських діях адвокати вбачають незаконні дії пана Висоцького, голови Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури зі Львова, котрий прагне, аби членами ка де ка стали саме його люди.
ні інформацію, ні процедуру, які пробували прямо такий орган Вища кваліфікаційна комісія адвокатури спосіб намагається сформувати нові органи адвокатського.
Миритись із такою ситуацією члени ка де ка не збираються і мають намір звернутись до прокуратури.
У листопаді ціни на овочі та яблука знизяться ще на десять-дванадцять відсотків і досягнуть свого мінімуму. Таким чином, буряк, моркву можна буде взяти по дві гривні за кілограм, залежно від якості, цибулю по вісімдесят копійок за кілограм, картоплю по півтори гривні, яблука по чотири гривні за кілограм. А капусту взагалі варто купувати не раніше, ніж через місяць. У листопаді розпочинається збір врожаю, і ціни на неї впадуть копійок так на двадцять за кілограм проти нинішніх півтори гривні, розповів аналітик продовольчого ринку Українського клубу аграрного бізнесу Ігор Стрелю. За прогнозами експертів, цукор найдешевшим очікується в роздрібному продажі в грудні, але вже із середини січня починається плавне його підвищення, зокрема за рахунок витрат на зберігання. Ще минулого року почала з'являтися інформація про майбутню реконструкцію за державні кошти площі Народної, що перед обласною державною адміністрацією в Ужгороді. Перший оприлюднений проект відхилили, адже, на думку архітекторів, він не відповідав стилю міста. Проте запланована на початок дві тисячі тринадцятого року зміна вигляду площі все ж відбудеться. Якого вигляду набуде пам'ятка і як ставляться до цього самі ужгородці, дізнавалися наші кореспонденти.
За роки незалежності в Ужгороді було реконструйовано вже не одну пам'ятку архітектури. Планують переробити і площу Народну, яка набула свого теперішнього вигляду більше, ніж півстоліття тому. Проте одна справа, коли пам'ятка ремонту дійсно потребує, і зовсім інша, коли це здійснюється з невідомої нікому причини.
Це якась така типова ситуація, коли десь келійно, десь якісь люди у владі чи при владі десь щось вирішать, домовляться і починають оці питання вирішувати. От мене завжди дивує сміливість, з якою вони беруться до найбільш цілісних, найбільш таких вивірених, точних архітектурних ансамблів.
Додає, в місті і без того є пам'ятки, які просто потребують реконструкції, а площа Народна цілком самодостатній і завершений з мистецької точки зору проект. Погоджуються з цим й інші мистецтвознавці. З цього приводу в інтернет-виданні «Закарпаття онлайн» оприлюднили відкритого листа з проханням до влади. Цитую: «Облишити нарешті площу Народну в спокої».
Не варто зараз реконструювати площу Народну, попри те, що влада вже, по суті, проштовхує певний проект. Ну, наразі реакції влади немає. Ми дуже будемо, сподіваємося на те, що презентація проекту, який готується, буде відкритою.
Журналісти запропонували архітектору проекту Володимиру Павлию провести відкриту прес-конференцію і представити проект. Він, як і чиновники, конкретної відповіді на запит не дав. Так само ухиляються від коментарів про те, за рахунок чого перекриватимуть чергову дірку в бюджеті, який постійно відчуває дефіцит. На думку головного архітектора міста, проводити зміни площі все ж треба. Проте майбутній проект має коригувати, а не повністю міняти обличчя міста.
Ну, це на самому ділі не є проектом реконструкції площі Народної, це скоріше є проект благоустрою частини площі Народної, а саме партерного газону, який був не завершений під час минулої реконструкції. Зараз є ідея в обласній державній адміністрації закінчити цю роботу.
Каже, зменшення зелених насаджень і зміну стилю, яка була запропонована, ніхто не допустить.
На Закарпатті створять аграрно-індустріальний парк «Берег Карпати», що дозволить збільшити кількість робочих місць, розвинути аграрну галузь, а фермери краю отримують новий ринок збуту. Для обговорення нюансів проекту українські експерти днями зустрічалися із угорськими партнерами в обласному центрі. Про що говорили під час зустрічі і де буде знаходитися парк, розкаже Мар'яна Мартин.
В Ужгороді провели заключну зустріч партнерів проекту «Розробка документів для створення транскордонного індустріального парку з елементами логістики «Берег Карпати». Обговорили всі невирішені проблеми партнери з України та Угорщини за круглим столом.
Проект цей якби був написаний і в подальшому профінансований з грошей програми транскордонного співробітництва між Є С та Україною. Основним якби бенефіціаром проекту є Закарпатська обласна рада, тобто це та організація, яка проект про, ну, якби підтримує і сприяє його реалізації.
Основна мета партнерів – створити транскордонний агроіндустріальний парк «Берег Карпати» на території Берегівського району та округу Саболч-Сотмар-Берег Угорщини, як міжнародну промислову, економічно-торгову та транспортно-логістичну зону.
Це дві промислові зони, які будуть розташовані по обидві, по обидва боки кордону і які міститимуть промислові об'єкти, ну, які займатимуться виробництвом продукції.
Над розробкою цього проекту партнери працюють понад два роки. За цей час визначились із спеціалізацією, готове техніко-економічне обґрунтування проекту, фінансовий план та вже практично підготовлена земельна ділянка. Основні проблеми партнери вбачають у недосконалості законодавства.
Наше законодавство Ніби станом на сьогоднішній день дозволяє працювати в цьому напрямку, але обмежилися одним законом, який є рамковий, і далі нам працювати важко.
Цей проект спрямований на створення виробничо-логістичної інфраструктури регіонального аграрного ринку, що дасть можливість не тільки розвинути аграрну галузь, а й сприятиме розвитку місцевих малих та середніх виробників, збільшенню робочих місць. Для Угорщини це вже не перший досвід створення подібного парку.
Ez a terv ez uniós forrásból készül és valósulna meg.
І, звичайно, в нас вже розбудована інфраструктура, аграрна, також залізнична, яка містить як звичайну, так і розширену залізницю.
Bár kétségtelen, hogy a, a társaságunk Magyarországon már rendelkezik egy, üzemeltet rendelkezik egy száz hetven hektáros ipari parkkal.
Наразі все готово для цього спільного проекту. Залишається вирішити законодавчу базу транскордонного співробітництва, а точніше проходження через кордони двох країн.
A vasúti infrastruktúra is, amely rendelkezik ez az ipari park egy
Промислово-логістичний парк буде розміщений на ділянці близько сімнадцяти гектарів і буде внесений до Державного реєстру індустріальних парків.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Без опори, чому в селах краю виникають проблеми із електропостачанням. Школа життя з Мукачева відправляли новобранців. Пам'ять і шана в Мукачеві вшанували відомого спортивного діяча. Дороги у нас стають все краще, танки вже не застрягають. Лише так можна характеризувати нинішній стан автошляхів Закарпаття. На Виноградівщині проблем із дорогами теж вистачає. Похвалитися хорошими автошляхами може далеко не кожний сільський голова, а от поскаржитися на погані чи не кожен другий. Закарпатоблавтодор забув про свої прямі обов'язки, як, власне, і його прямий керівник, губернатор краю. Переконалися в цьому і мої колеги.
Хороший асфальт на дорозі не валяється. Про це, як ніхто, знають сільські жителі, які про нього в своєму селі тільки мріють. Як відомо, двісті сімдесят кілометрів доріг Виноградівщини контролює Закарпатоблавтодор, а він, у свою чергу, підпорядковується губернатору та його заступнику, які геть забули про свої прямі обов'язки. А тому скарги від селян надходять постійно.
Саме найбільші скарги – це є жителі села Олешник, Лемаковиця, Олешник, Вербовець, Пушкіно, Шаланки. Ці дороги вже неодноразово піднімалося питання. Ці дороги були предметом розгляду бюджетної комісії обласної ради, де й були виділені кошти на хоча б ямковий ремонт триста двадцять тисяч, але на сьогоднішній день, хоча вже пройшов практично місяць, ці кошти так і не освоєні. Тому що має освоювати, по суті, облавтодор, який є в прямому підпорядкуванні обласної державної адміністрації, але я не знаю, де вони роблять. Частину почали робити, але так і не закінчили.
Наприклад, Виноградівський Олешник – найближчий до міста населений пункт. Він знаходиться за чотири кілометри від районного центру. І навіть тут працівники Закарпатоблавтодору не змогли навести лад із дорогами. Суцільні ями дошкуляють і водіям, і велосипедистам.
Такі дороги, що шапку дулі. І це, і це невозможно. Невозможно їздити. Я їжджу уночі у дев'ять годин, у десять.
З роботи. Куди? Куди я з цими ямами буду ходити? Який був то, це Бушко, це, це Янукович, Бог святив би ся знає. Ну, вони най будуть усі, но дорогу най починять.
Якщо б могли, то зробили б, а так що? Що я, ми нічого не можемо говорити.
Ви гадаєте, що не можуть вони зробити?
Можуть, якби хотіли.
Зовсім погано. Ну, поганий, бачите, які. Не ремонтують ще. Вже два роки взагалі нічого не робили.
Не роблять уже три роки, запевняє голова Виноградівської районної ради Олег Любімов. Максимум, що зробили працівники Закарпатоблавтодору на чолі з заступником губернатора, це сто із двохсот сімдесяти кілометрів виноградівських доріг. Інші автошляхи ремонту так і не дочекалися.
Ті латані, які от зараз роблять перед виборами, я вважаю, що це просто окозамилюванням, тому що кидають чи в воду, чи в пісок, чи куди, одну-дві лопати асфальту закатують, то це знову ж таки окозамилювання і виборців перед виборами, щоб показати, от які ми хороші, от нам сказав Азаров, ми зробили дорогу. Ця дорога буде рівно на два-три тижні.
Закарпатські дороги витримають усе, чого не скажеш про сільських жителів, адже роками їздити такими автошляхами не вистачить нервів і забракне грошей на ремонт чи то машини, чи то велосипеда.
Як відомо, проблеми з енергопостачанням в закарпатських селах не рідкість. Так, час від часу без світла залишаються і частина жителів села Вільшани. Причина, перш за все, в аварійних опорах, які нерідко не витримують часті для гірських районів Закарпаття паводки та буревії. Про проблеми гірського села Вільшани розкажуть наші журналісти.
Як це жити без світла, не з чуток знають жителі села Вільшани. Ні зварити каву, ні погодувати дитину. А коли дні стають коротшими, життя у частини селян взагалі зупиняється, каже пан Іван. Неодноразово і сам стикався із подібною ситуацією.
Коли велика аварія, я так бувало, що дві неділі, неділю, що не було світла. Ну так в середньому неділю.
Частину електричних опор, за розповідями місцевих старожилів, не міняли вже півстоліття. Тому виконувати свою функцію підгнилі дерев'яні стовпи вже не в змозі. Третина ж селян користуються електрикою, що надходить по дротах взагалі з іншого берега річки.
Є частина села, яка, коли йдуть паводки, як ви бачите, зараз на річці самі опори стоять на середині русла річки, при паводках їх змиває. Є загроза, не дай Бог, по струмові, щоб когось не вбило.
Аби забезпечити електрикою людей, котрі живуть на іншому березі, дроти протягнули через річку. Та без необхідної кількості опор вони фактично провисають над рікою, нерідко чіпляються за дерева.
Буває, що провода просто тут на річці, як у нас є там десь триста, ну, триста метрів десь ото є. Просто сплетуться провода і нікого, я не пойду туди розплітати, щоб мене вбило, на то є електрика.
Через постійні аварії частину дерев'яних опор нещодавно таки замінили на бетонні. Та от перекинути дроти на нові опори чомусь забули. І тепер, як кажуть місцеві, стоять вони просто для краси, не приносячи ані найменшої користі селянам. А люди тим часом продовжують тижнями залишатись без світла.
В Мукачеві проводжали чергову партію призовників до лав Збройних сил України. Військовозобов'язаним стає кожен здоровий чоловік із настанням вісімнадцятирічного віку. У минулі роки було непрестижно йти до війська, і переважна більшість молоді косила від армії. Тепер ситуація змінилася, запевняють військові комісари. Тож, як проводжали новобранців та з якою метою вони йдуть в армію, бачили наші кореспонденти.
Прохолодного ранку дев'ятого жовтня тридцять п'ять призовників вишикувалися на плацу Мукачівського об'єднаного комісаріату. Нині цим молодим хлопцям випала честь послужити оборонцями держави. Традиційно проводжають призовників до війська не тільки військовий комісар, а й православний священнослужитель, благословляючи молодь вірою та правдою служити країні.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Помолившись, священник освятив без п'яти хвилин солдат української армії. Якщо раніше юнаки уникали військової служби, то зараз переважна більшість новобранців мають честь служити в лавах українського війська.
Це моє бажання, я вже давно хотів, це якби мрія, і я хочу продовжити, потім на контракт піти.
Поганий той солдат, який не мріє стати генералом.
Після військової служби я маю бажання піти в військовий коледж, щоб зв'язати з цим своє життя.
Хлопці йдуть пройти школу життя, так вони називають службу у армії. Служити їм доведеться по всій території нашої держави.
Чотири команди, які йдуть: місто Київ, місто Житомир, дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, місто Київ, внутрішні війська, місто Харків, внутрішні війська і команда е, навчального центру «Десна», дві команди. Одна для комплектування сухопутних військ, а друга для комплектування військово-морських сил.
Після шикування на плацу новобранці сіли до автобусу, який їх відвезе до Ужгороду на відправний пункт. Хлопцями йдуть в армію, а через рік повертаються справжніми чоловіками.
Він залишив нас, та пам'ять про його життя і вчинки буде жити в наших серцях. У місті над Латорицею ветерани спорту вшанували пам'ять відомого волейболіста, тренера, колишнього начальника відділу молоді і спорту Мукачівського міськвиконкому Євгена Овсяннікова, який за своє життя зробив чималий вклад у розвиток спорту та виховання молоді не лише Мукачева, та й району.
Цими днями в Мукачівській ЗОШ номер одинадцять відбувся традиційний обласний турнір з волейболу пам'яті Євгена Овсяннікова. Він пройшов за участі представників широкої спортивної громадськості міста та краю, рідних та друзів Євгена Михайловича Овсяннікова, ветеранів волейболу з Мукачева, Ужгорода, Міжгір'я, Хуста та Тячева, а також міського голови Золтана Ленділа та його заступника Михайла Лабоша.
Ветерани
Я бачу, що ще мають пороху у порохівницях, завзято грають, дуже всі матчі на рівні, нема слабої команди.
Цьогоріч турнір проходить уже вчетверте. Першими на майданчику зустрілися команди з Міжгір'я та Тячева. Перемогу здобули ветерани з Міжгірщини. Далі команда Хущини помірялась силами з командою Мукачівщини. Завершилася гра з рахунком два один. Збірна Мукачева програє.
Просто команда була не зіграна, і все. Зіграли, кажу, сьогодні шість чоловік і разом перший раз грали. Ну і ще фактор того, що ми грали, рахуйте, постійно на вулиці все літо. Там два чоловіка грали, типу як рахується пляжний турнір. А тут класичний шість чоловік грає і три чоловіка, з якими перший раз стали грати.
Ветерани кажуть, з приводу поразок не засмучуються, адже головне для них не результат, а турнір в пам'ять про їхнього наставника Євгенія Овсяннікова.
Він був один із самих кращих у нас не тільки гравців, але і суддів. Фактично він був тепер кандидат на присвоєння йому національної категорії. Один із кращих організаторів, голів спорткомітету.
Турнір тривав ще довго. Ветерани-волейболісти показали вищий клас. Вони сподіваються, що наступного року вшанувати пам'ять відомого спортсмена-волейболіста Євгена Овсяннікова і долучитися до професійної гри прийде набагато більше команд. Вони раді бачити тут кожного.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, десятого жовтня, ви дізнаєтесь про наступне. Буде де пройти в Мукачеві, роблять тротуари. Пройшли дощі, проблеми тут як тут. На Хустщині чекають на зсуви. Мертва вода, у гірських районах немає питної води. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.